Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Найближчим часом Україна має отримати 520 безпілотників Phoenix Ghost. На додаток до тих 120, які ми вже використовуємо на полі бою, пише журналіст Сергій Згурець у власному блозі для видання «Еспресо». Ми дійсно використовуємо на полі бою нову і часом таємничу зброю. Такі зразки у нас є, хоча ми не маємо можливості уявити собі, як саме вони виглядають. Йдеться про безпілотник американського виробництва Phoenix Ghost, який кілька днів тому потрапив на відео 28-ї окремої механізованої бригади, де була знищена ворожа мобільна група. Це відео є першим, на якому зафіксована атака безпілотника Phoenix Ghost. Цей зразок був спеціально виготовлений на замовлення американських повітряних сил для використання в умовах, які є сьогодні в Україні. Пару днів тому була заява Міністерства оборони США, що українці чудово використовують систему Phoenix Ghost, і це дозволяє нам законтрактувати додаткові потужності. Тобто Phoenix Ghost буде забезпечувати стабільне виконання бойових дій на полі бою. Але жодного разу цей безпілотник не потрапляв на камери. Як казали представники компанії, яка забезпечує постачання цього безпілотника в Україну, що чим далі ми будемо у таємниці використовувати Phoenix Ghost, тим буде краще для України. Найближчим часом ми маємо отримати 520 таких безпілотників на додаток до 120, які ми вже отримали і використовуємо на полі бою. Огляд ситуації на фронтах. Бойова зона Ізюм, Слов'янськ, Краматорськ. На цій ділянці ворог вже обламує свої зуби. У зоні Ізюма ми проводимо окремі контрнаступальні дії. Тому свідчать фото та відео, які викладала 93-я і 95-та бригада зі знищеною російською технікою та особовим складом. Ця ділянка перебуває під надійним захистом українських збройних сил, а ворог з цієї зони намагається відводити підрозділи в інші регіони, де йдуть бойові дії. Лінія Сіверськ, Соледар, Бахмут. Це зона виснаження для російської армії, але за деякими напрямками ворог намагається авіацією та артилерією просунутися у бік Сіверська, але без успіху. Більш тривожно виглядає ситуація навколо Бахмута. Ворог продовжує наземні атаки на північний схід та південний схід від Бахмута, тобто у напрямку Соледар, Семигір'я, Кодема, Зайцеве. Там були спроби ворожих штурмів, але всі відбиті. Гаряча ділянка Авдіївка-Піски. Найбільш гаряча ділянка на поточному етапі – це зона Авдіївка-Піски, які поблизу Донецька. Ворог намагається потиснути нашу оборону у напрямку Авдіївки, але там потужна лінія оборони, яку прочавити складно. Авдіївка, шахта Бутівська і поблизу Піски. Всі ці території зараз потрапляють у зону бойових дій, де ворог використовує артилерію, аби протискати нашу оборону. Сьогодні це було без успіху, але ще вчора і позавчора ситуація була гарячою. Південний напрямок. Зброя нам потрібна і на Херсонщині. Ми проводимо або готуємося проводити контрнаступальні дії та маємо вже успішні показники. Голова Херсонської ОВА повідомив, що вже на Херсонщині звільнили 53 населених пункти. Їхня кількість збільшується завдяки діям ЗСУ, але Генштаб значно стриманіше говорить про динаміку на півдні. Ворог збільшує угрупування на півдні. Всі спроби противника перекидати додаткові сили на південь з інших напрямків фронту говорять про те, що ворог розуміє ризики та намагається утримати ці плацдарми, які він вважає для себе активними.
Ми знаємо усі вразливі місця правого берега, де розташоване російське угрупування. З використанням наших далекобійних систем ми можемо перебити логістику та унеможливити забезпечення російських військ. Ворог так само це знає, але все одно перетягує десантні підрозділи, аби збільшити угрупування на правому березі річки Дніпро. За останніх 3 дні на території України збільшилась кількість БТГ, батальйонно-тактичних груп, десь на 7. Частина з них перекинута на Херсонський і Запорізький напрямки, щоб готуватися до стримування наших наступальних дій і для проведення, можливо, контрнаступальних дій. Потенціал цих БТГ, який перекидається на південь, не є значний з огляду на виснаженість цих груп. У нас достатньо можливостей, аби мінімізувати умовні загрози контрнаступу російської армії. У противника вичерпується потенціал підготовленої людської сили, але він намагається використовувати ракетне озброєння, щоб здійснювати терористичні удари по українській території. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.